Скільки людей завчора додавалося до мене на різні платформи? Е, чоловік, мабуть, два-три на YouTube, на Instagram теж до п'яти десь так, вроді би. Е, на Facebook е, десь около п'ятсот людей додавалося до мене завчора. І на TikTok до мене додавалося, як ви думаєте, скільки? Я так радуюся цьому. Чому? Тому що в мене, ну, TikTok ну слабенько йде, ну що я йому зроблю? Ну нічого. Відео однакові виставляю в усі платформи, а, а туди дев'ять людей додавалось. Круто! Я всім-всім щиро вдячна, на яких платформах ви мене дивитеся. Мені дуже приємно. Як вам така моя зачіска? Прикольно? Коротше, я вас усіх обіймаю, мені дуже приємно. Дякую вам усім за вітання. Я тут роблю огляд свого подарунку. Дивіться, від Foxtrot за три з половиною тисячі. От така красота. Тому залітайте до мене на сторіночку та дивіться красоту. Бажаєте рекламу? Пишіть.